Здравствуйте.
Так, детки у вас трое, четверо?
Добрый день.
М?
Деток сколько? Трое?
Ну, вообще шестеро. Неделю назад у меня произошел конфликт с мужем, в факте чего он меня ударил. Я вызвала полицию, так как у меня маленькие дети.
Прибувши на місце пригоду, нами було встановлено, що між співмешканцями виникла сварка, під час якої співмешканець завдав кілька ударів по обличчю. За вказаним фактом нами була забезпечена безпека постраждалої особи, складено адміністративний матеріал та з метою забезпечення безпеки винесено терміновий заборонний припис стосовно кривдника. Зараз ми з цією сім'єю плотно співпрацюємо з надання юридичної, медичної та психологічної допомоги, супроводжуємо цю сім'ю для досягнення, скажімо так, безпечного середовища.
Полиция мне очень сильно помогла. Я очень благодарна.
Також була ситуація, коли прийшов колишній співмешканець в стані алкогольного сп'яніння, вчинив домашнє насильство фізичного та психологічного характеру. Сусідка по кімнаті звернулася до поліції, негайно відреагували. Також було підтверджено ситуація домашнього насильства, було складено адміністративний протокол за вчинення домашнього насильства та винесено терміновий заборонений припис стосовно кривдника. В теперішній час кривдник пішов з місця спільного мешкання та перебуває окремо. Також ми надаємо психологічну допомогу цій сім'ї для досягнення безпечного середовища. Насамперед хотів би зазначити, що не потрібно замовчувати факти домашнього насильства. Факти домашнього насильства бувають різні. Бувають психологічні, бувають фізичні, економічні та сексуальні. Якщо будь-який факт домашнього насильства відносно вас скоюється, звертайтесь, будь ласка, до поліції. Буде приїздити відповідні наряди, проводити перевірку та у разі необхідності забезпечувати безпеку постраждалої особи шляхом складання адміністративних матеріалів та винесення термінових заборонених приписів стосовно кривдника. Також особливим критерієм діючого законодавства є те, що у разі вчинення домашнього насильства у присутності неповнолітніх дітей це автоматично прирівнюється до факту психологічного насильства відносно них, що в свою чергу це також влече певний ряд заходів.